Вітаю всіх! Хочу вам показати свого каділака, який вже розпустив майже всі бутончики свої. Е, отак трошки. Нема світла, виключили, почалася заметіль на дворі. Виключили світло, досвідка засвічує цвіточки. Ну, так от, во. Тут один бутончик був відпав ще при розпаковці. Тут гілочку повністю розпустив. І тут, тут ще залишився один бутончик. Не знаю, це ще розпустить чи ні. Ні, це вже засихає один тільки. І що хочу сказати. Ну, того, що це може ще не домашнє цвітіння. Квіточки, як ближе до краю цвітоноса, то трошки мільче становляться і не такого насиченого кольору, як ті, он, що були при отриманні, при покупці, так би мовити, сказати. Ну, хочу сказати, що вона виходить така стресостійка дама, тому що, ну, не скинула ні квіти, ні бутони після пересилки, після просушки. І ті квіточки, які були, ну, такі втомлені від просушки, вони набралися вологи, відновили свою, е, свій стан, так би мовити, сказати, не прив'яли нічого. І маю такі дві гарні гілочки, такі дві красиві такими квітами. Подобається. Роздивилася його добре вдома, в домашніх умовах. Подобається він мені. А ще бачила у Юлі Степанчук уже домашнє квітування, дві гілочки. Вона їх зробила каскадом. Ну, вообще, шикарний, шикарний, конечно, кустик такий вийшов. Каскади, дуже, дуже симпатично. Ну, сподіваюся, як оцей відквітне покупним цвітінням, я зріжу до перших брунючок. Якщо не засушить, цвітоносики, то може десь відгалудження якесь дасть і буде, буде, так би мовити, вже буде вже домашнє квітування такої орхідейки. Ну, єсть, єсть красиво. Да, якби не попадали пелюсточки, так от потріпалися трошки, був би гарний букетик. І хочу вам показати, я вже показувала вам свого нового котика, якого я придбала, е, молодий, молодим, молода рослинка. Такий він у мене, це темний котик, як ми любимо, такий, щоб був темний, темний, темний. І я показувала, що я посадила його в таку вазочку. І я бачила, що почав рости листочок. Але тепер я дивлюся, що це, скоріш за все, не листочок, а цвітонос із точки росту. Ну, поки ще нічого не зрозуміло. Можливо, це листочок, який не зміг розкритися повністю. Що там ото всерединки росте, я ще зрозуміти толком не можу. Ще не, не зрозуміла. Чи то далі буде рости цвітонос, і такий буде олиствінілий цвітоносик з листочком, чи то, може, далі почне рости листочок. Поки що не зрозуміло. Отаким сюрпризом у мене вийшов мій новий дикий котик. Ну що, буде цвітонос із точки росту, буде, будуть дітки. Листочки невеличкі, молода рослинка. Може, це якийсь генетичний збій відбувся. І вийшов отакий сюрприз. Посаджена вона в мене в таку вазочку, цукерочницю. Ну, подивимося, що буде надалі розвиватися. Що ж то виросте? Цвітоносик чи буде далі рости листочок. Отакий з сюрпризом у мене дикий котик вийшов. І така гарнюня орхідейка Каділак. Ну, в общем, довго тримає квіти, я так зрозуміла. І стресостійка. Не скинула бутончики, не скинула квіти попередні.
Умнічка, мені сподобалося. Сподіваюсь, надалі буде гарна орхідейка. Дякую всім за увагу. На все добре.